Всім привіт! Маємо сьогодні дев'ятнадцяте березня двадцять третього року. Отож, друга половина березня і маємо такий результат праці. Бджоли, джмелі збирають з жовтих пухнастих бруньок верби чи осики, збирають нектар. Ну, штук, напевно, може вісімдесят є на цьому дереві. Дерев багато. Але збирають там, де, там, де жовті. Жовті котяшки. От. Отут бачите ви. Зараз як я зроблю збільшення. Не хочу збільшувати. Отож, дев'ятнадцятого березня вони трошки вітерець, але вже снігу немає. Бачите, снігу немає. Суха трава. Джмелі і бджоли гудуть і збирають пильцю з жовтеньких бруньок пухнастих дерева осика. Тут їх багато, тут ціла посадка. Е, Згадується про мед, що земля, яку обіцяв Бог е, виходцям з єгипетського рабства, коли вони відсвяткували Пасху чотирнадцятого Нісана тисяча п'ятсот тринадцятого року, вони вийшли з Єгипту. І згадується, що земля, в яку вони мали йти, тече молоком та медом. Коли згадується про мед, звичайно, що є мед від бджол. От і бджоли працюють, щоб доказати, що є правда на світі, і що людям можна пізнати цю правду. Соломон також писав про мед. Соломон, Соломон писав про комах. Якщо ти хочеш навчитися чогось, то йди до комашки. Вона літом заготовляє свій хліб. І нема в неї начальника і управителя, так як в цих бджол. Дерева тоненькі, але бджоли на них працюють. Дерево має в діаметрі десь десять сантиметрів, але вже бджоли працюють. Вони також о, скоро, як вже буде травень місяць, полетять на брати нектар з акації, тому що вона буде вже цвісти. Зараз, виходить, цвіте оце дерево, чи це верба, чи це осика. От, на цьому у мене все. До зустрічі на каналі.